Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Кажете ви мені, знімай себе зверху, а не знизу. Та починаю знімати зверху, а воно чогось рука тоді донизу і опускається. Я на городі копаю картоплю, ту, що посадили біля хати, і картопля від моєї підписниці. Пам'ятаєте, було у мене колись відео, поділилася картоплею зі мною підписниця. Бачите, картопля і велика є, і маленька, дрібненька, і багато в цьому році, оце люди хваляться, ті, хто вже вибрали, що багато сухої гнилі по картоплі. Будемо зразу їсти, обрізати та й, та й не викидати ж, бо нема чим <laughs> перебирати. Ось дивіться, якого хробака вгодованого викопала. Бачите? Тоді ж, звісно, що поїдена картопля буде. Ласують же ж картоплею. І це ж він тут не один, тут ціле сімейство їхнє. Декілька років тому назад виорали город, не пам'ятаю, чи восени, чи навесні, то миску мені довелося чимало брати і цих хробаків збирати. Курі ж ласували ними ж, довольні були, а ми не дуже. Тому що ж, скільки ж виоралося за трактором же ж, а скільки їх там іще ж залишилося. І оце так постійну боротьбу потрібно вести із цими шкідниками. Так, Мася? Що, Маська, хекаєш? Я, я вже теж. Думала, ви знаєте, це прийти ж, та й не йти на перерву, а добити таки цю площу картоплю. Ні. Бо я вже скоро буду хекати. Мабуть, треба сходити, е, чайку попити, щось смачненьке перекусити і трохи перепочити. О, отож інколи Маська шкоду може зробити. В минулому році навесні посіяла я огірочки, диньки кубашками. І сіяла так, знаєте ж, гарненько, щоб якщо хтось надумає з'їсти, то щоб хватило і нам. О, і теж дощів не було, була спека. Оце ж наче руку піднімаю, а вона ж опускається. Е, була спека, дощів теж не було. Бігала з поливалкою, поливала ті кубахи і, і вранці, і увечері. Зійшли огірки, зійшли дині, кавуни. Такий гарний баштан посходив. І посходило ж густо.
Бо рясненько ж посіяла. Я ж хожу ж, тішуся тою розсадою огірків. І там були такі особливо гарні кубахи. І розсада так швиденько почала рости, і багатенько її. Ну, оце ж прийшла ж полоть, була до огірків. Подивилась, думаю, не буду іще проривати. Справжній листочок такий один почав з'являтися. Думаю, уже, можливо, ж підросте, і другий там з'явиться ж листочок. Тоді вже ж і прорву, бо може ж хтось же ж надкусить. І Маська ж бігає отаку по городу, ж туди-сюди, щось там винюхує. Ну, я ж на неї не звертаю уваги, а нахилилася та й полю. Ополюю ж ті свої ж кубашки гарненькі ж, та полю, полю, і пішла, і пішла ж я по своїх огірках. А тоді ж піднялася та як гляну назад. Фух, я, ви знаєте, чуть, чуть і не впала там на тих огірках своїх. А вона ж нанюхала, видно ж, кубло е, на моїх огірках, кубло ж капустянки. Та й кинулась вона ж там рить же, шукать ту капустянку, а вона ж ото буде рить, доки ж її ж не знайде. І вже ж таку вирву вирила, що маськи вже не видно, а сам хвіст терчить ото з ями. Земля е, розлітається в різні боки, і за тою землею ж розлітається розсада моїх огірків, самих найкращих кубахів. І вже ви вірите, оце три чи чотири кубахи, оце така вже яма там. Я, Масько, що ж ти наробила? Боже, стала я над своїми кубахами, подивилася ж. Не то мені їх шкода, ну і, ну і Маську ж я ж бить же ж не буду. Вона ж теж робить свою роботу. Ой, піднімаю. Вона ж теж робить свою роботу. Так що не було ж отож огірків, але не стало й капустянки. Вона ж вирила капустянку і капустянку ж ту перекусила. А це, подивіться, який мене чекає густий, червоний, гарний томат. Це вчора я приварила е- помідори, а сьогодні вранці перетерла та поставила, думаю, зачекає. А я ж поки не так сонце пече, викопаю картоплю, а тоді вже займуся томатиком. Добре. Буду ставити я чайничок та заварювати чайок. Купила собі чаю в пакетиках.
А воно щось таке мутне і непрозоре. На бульйон більш схоже. Такий, що, знаєте, гарно кипів там у каструлі бульйон. Попрацювали на городі з Маською. Ну, вона бігає он там, то е, ця підвода з конем поїхали, то є в неї що робити далі. А я ж відпочину і чайку поп'ю з новенького і гарненького кухлика. Сподобалися такі кухлики і вам. Кружечки. Запитували мене, де можна виписати. Я купувала в Аврорі. Подивіться, по своїх магазинах, може, теж знайдете. Там, я вже думаю, чого я не, не шість штучок купувала. Вони були у чотирьох кольорах, тут ж я е, по кухлику кожного кольору і купила. А оці ж малюночки тут, то різні. Серія називається «Перші квіти». І, звісно ж, ой, чай же ж треба пити з чимось солоденьким. Змащувала я коржі, он дивіться, бачите? Самі, сам, оце пусте місто саме ж за себе говорить, що торт смачний. Он, подивіться, бачите, ще яким я, як кажуть, кандибобером його порізала. О, бачите? <laughs> Ну, це ж порізала ж і думаю, та маленькі шматочки. Уже ж такого шматочка ж не наїсися. Треба штук три чи чотири впороти. <laughs> А що ж, гарно ж працюєш, а, то гарно ж і їси. Велике прання в мене продовжується. Попрала палац. Ну, чотири годинки, ви знаєте, повисів і вже майже сухий. Ага. І ще годинок дві, і можна знімати та його застилати. Вже й обід, та треба встигнути за дві, ці дві години поставити, зарядити телефон, бо геть там сів. А в мене ще чекає робота. Зварю я ж свій томат, а вже ж тоді сяду, сяду й обідати і перепочивати. А вам дякую, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.